Покращення екології на території України. В Івано-Франківську відбулося підписання меморандуму про співпрацю та партнерство. Він передбачає започаткування розбудови системи управління твердими відходами, розповідає міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець.
Система управління відходами, вона передбачає багато рівнів. Це державний, національний рівень, обласний рівень, відповідно, місцевий рівень. Дуже багато буде залежати від конкретних дій самих громад. Ми в міністерстві сьогодні працюємо над тим, щоб дати можливість громадам залучити в першу чергу інвесторів або в разі зацікавленості мати доступ до дешевого кредитування з іноземних банківських установ. Наша задача – це в тому числі, вже стикаючись з практичними аспектами, вносити зміни, коригування в законодавстві, якщо громади, реалізовуючи ці речі, бачать якісь проблемні моменти. І обласна військова адміністрація як головний орган, реалізуючий політику в області, як координатор, вже повинен забезпечити розробку та подання до міністерства регіонального плану управління з відходами.
У процесі створення сучасної інфраструктури для поводження з відходами важливо враховувати європейські практики, наголосила голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Адже там рівень перероблення відходів становить шістдесят п'ять відсотків, в той час як на території України лише три відсотки.
В Європейському Союзі запроваджена ієрархія поводження з відходами. І коли ми говоримо про от, от ці поступові кроки, то в Європі і в європейських країнах поводження з відходами починається від підприємства, яке виробляє продукцію, виробляє тару упаковку. І чим менше виробник в своїй підготовці до продукту використовує матеріалів, які потім мають стати відходами, тим менше екологічний податок він платить. Далі ми е, бачимо ці товари на ринку, і потім уже ті, хто отримують, купують цю тару упаковку, ці майбутні відходи, вже несе відповідальність за це. І тоді починається система роздільного збирання побутових відходів. І це також є інструмент впливу, коли ми дуже якісні, дуже корисні речовини, метал, пластик, скло, папір, ми зберігаємо, запускаємо в повторне використання.
Підписання меморандуму відбулося між міністром захисту довкілля, обласною владою та п'ятьма територіальними громадами, зазначила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Зокрема, Бурштинська, Городенківська, Калуська, Косівська та Надвірнянська міські ради першими зробили вагомі кроки.
Проводилася важлива і важка робота з усіма територіальними громадами. І мені надзвичайно приємно, що є ті громади, які перш за все розуміють важливість побудувати ту систему в області. Я би навіть сказала, відповідну таку конструкцію Поведінки з твердими побутовими відходами. Вони перші виявили бажання виділити землю, провести відповідні громадські слухання, пропрацювати із населенням, ознайомити людей з тими кроками, які будуть втілені. І також нам сьогодні важливо інформаційно спрацювати, продемонструвати суспільству, що ми можемо міняти екологічну ситуацію нашої області на краще через відповідні дієві інструменти і механізми.
Надалі посадовці затвердять відповідну стратегію, згідно якої створюватимуть сучасну інфраструктуру для поводження з твердими відходами. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».